Дуже важливо було побувати у соборі, який постраждав від бомбардування. Я також побував у порту. Ми побачили руйнування цивільної інфраструктури. Вчора ми побували у Бабиному Яру, де було вбито понад сто тисяч євреїв. Дуже дякую вам, що ви запросили мене на дуже зворушливе відзначення Дня захисників і захисниць України, де ви вручали нагороди українським воїнам, які...
At that moment,
Я також поспілкувався із пораненими.
of the suffering of the Ukrainian people,
І, звичайно, мене
realize how brutal
дуже було боляче бачити страждання українського народу, українських людей.
Odessa, I saw proof of Putin's
В Одесі я бачив свідчення того, як Путін використовує голод у якості зброї,
by people around the world.
яка спрямована проти людей у всьому світі.
He claims that uh, it's you and us who is creating this hunger.
Ви знаєте, він хоче, щоб інші звинувачували нас у тому, що це ми спричиняємо голод. Але це ми маємо довести, що це Росія це робить, це їхня вина.
Continue our support to you.
Ми будемо продовжувати нашу підтримку Україні.
But, uh, maybe to once again announce that
Я хочу ще раз сказати, що наша мета полягає у тому, щоб надавати військову підтримку, більше коштів від...
dedicated
Ми говоримо про двісті мільярдів на наступні п'ять років, п'ятдесят мільярдів на чотири роки
fifty billions for economic support.
економічної підтримки. Ми спілкувалися з міністром, з Дмитром на цю тему, і Дмитро нам казав, що економічна частина дуже важлива, тому що е, якщо економіка не витримає, то тоді дуже важко буде зберігати динаміку на полі бою. Необхідно також надавати подальшу підтримку у підготовці військових. Було сорок тисяч військових підготовлено. Ми надаємо дипломатичну підтримку формулі, вашій формулі миру. Це єдина основа для усіх партнерів у всьому світі.